Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати сільотку з толстолоба. Для цього нам потрібно риба. У нас тут вийшло чистого м'яса кілограм сто, вода, олія, оцет, цукор, коріандр, чорний мелений перець, сіль і томатна паста. Зараз всі інгредієнти скидаємо в каструлю і будемо варити маринад. І ставимо на газ до закипання. Коли маринад закипів, ми почекаємо, щоб він остиг, і тоді додаємо коріандр, мелений перець і оцет. Ми зварили маринад, він остиг, тоді додаємо оцет, чорний мелений перець, коріандр. Все добре перемішуємо. Зараз будемо складати рибку в лоточок і заливати маринадом. Беремо лоток і складаємо нашу рибу. Пару горошинок чорного кидаю, духмяний перчик, лаврове листя, цибулю по бажанню, як любите. Може, хто любить, кидає чуть цибулі. Далі знову рибку, духмяний перець, чорний перець, лавровий листок і цибуля. Заливаємо холодним готовим маринадом. Все добре помішали. І через добу сільотка готова. На холод виносимо. Пройшла доба після того, як ми замочили наш оселедець. Тепер будемо пробувати. Ось така гарна в нас получилася риба. Всім смачного!